Сьогодні. Скільки благодатей і можливостей криється в цій дійсності. Затамувавши подих, захоплююсь неосяжною красою однієї неповторної, Богом наперед запланованої миті. І все довкола зупиняється для мене, завмирає. Наповнююся Божою присутністю. Дотик вічності тут і тепер. І світ не вабить ані трохи. І лицемірство світу наче знищено тепер. Знято всі маски. Безсилими стають маніпуляції. Це абсолютна безпека. Слова тут ні до чого, зайві, все на рівні серця. Діється щось справжнє, щире і живе. Чи це сонця промінь такий теплий і ніжний? Чи це Боже Слово ожило і діє? На світанку проникло дуже тихо в кімнату, В мою душу і серце ввійшло непомітно, освітило в них все. Залишило за собою невимовну тугу, ніжність цвіту акації, присмак меду солодкого, ноти для мелодії, закоханого вперше в житті вуличного скрипаля. Благословенне сьогодні, коли Бог приходить до людини, коли разом ми, Бог і я.